Тестовий режим забезпечує можливість навчатись в системі DREAM без ризику внесення некоректної інформації. Дія тестового режиму поширюється на всі розділи, що розташовані в лівій частині інтерфейсу. Зокрема, ви можете скористатись ним, щоб протестувати процес формування середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій, роботу над наповненням проєктів та програм, можливості щодо управління секторальним портфелем та єдиним проектним портфелем вашої громади, регіону чи держави. Те, що вноситься в режимі тестування, зберігається лише на рівні облікового запису користувача і не передається до бази даних DREAM, відповідно, не потрапляє на публічний портал. Зверніть увагу, тестовий режим не поширюється на розділи, розташовані в правій частині інтерфейсу, наприклад, керування співробітниками, ієрархією, профілем організації. Керування тестовим режимом здійснюється на вкладці «Організація», і кожен користувач управляє ним індивідуально. Жовтий колір перемикача означає, що тестовий режим активний. Щоб його вимкнути, треба натиснути на перемикач. Сірий колір свідчить, що тестовий режим вимкнено. Системне повідомлення внизу сторінки допомагає орієнтуватися, чи зараз тестовий режим активний. Слід зазначити, що для кожного нового користувача режим тестування за замовчуванням увімкнений. Під час наступних входів система запам'ятовує попередній стан, тобто відкривається з увімкненим або вимкненим режимом тестування залежно від того, як було завершено попередню сесію. Важливо! Тестовий режим дозволяє відтворити всі етапи роботи в системі в контексті реформи УПІ – від створення СПІ до затвердження ЄПП відповідного рівня. Для цього необхідно послідовно внести ці елементи в режимі тестування. Наприклад, щоб ініціатори могли тренуватись вносити інформацію по проектам, спочатку має бути внесений СПІ в тестовому режимі. Тестовий режим – ваша можливість навчитись користуватись інтерфейсом DREAM.